Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. У мережі поширили відео зі службової наради у Житомирському Т Ц К та С П, на якій обговорювались питання щодо виконання завдання з мобілізації. У Т Ц К назвали оприлюднення відео наради хакерською атакою та запевнили, що діють в межах законодавства. На оприлюдненому відео присутнім онлайн ставиться завдання щодо поставки на рівні шістдесят відсотків від завдання і вказується, як цього досягти. Панове офіцери, зразу орієнтую, що плануєте оповіщення, заходи оповіщення таким чином, щоб забезпечити виконання завдання. Розслабона того, як було в квітні, не буде, йдеться на нараді. Присутнім на нараді порадили шукати чоловіків серед власників зброї, осіб, які підлягають приписці дві тисячі восьмого року, серед студентів, які вчаться та не мають права на відстрочку або підлягають відрахуванню тощо. У Житомирському Т Ц К та С П у відповідь на оприлюднене відео заявили, що ворог не полишає спроб дискредитувати діяльність територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, вдаючись до інформаційних маніпуляцій та кібератак.
Всім зрозуміло? Тому не тільки на поліцію сподіваємось, кого вона приведе, або на групу оповіщення, а також і інші заходи. Це власники зброї шукаємо через поліцію, шукаємо серед осіб, які підлягають приписці дві тисячі восьмого року по автобіографіям, хто батьки, шукаємо батьків. Шукаємо в навчальних закладах студентів, які вчаться і не мають права на відсрочку або підлягають відрахуванню за невиконання навчального процесу. Це, я вже казав начальникам, це в авторія купляємо автомобілі у цих людей і так далі і тому подібне. Будь-які засоби, варіанти приветствуються, законні. І в тому числі це оповіщення через підприємства. Також запишіть, будь ласка, сьогодні вечором доповісти кількість заброньованих, які перебувають в розшуку у вас.